Сніжанка, хто ту зупу буде їв? Пацієнтів маю давати чи як? Сніжанка, на хвилиночку. Сніжанка, що то за їда? Хто? Кого ти то привела? Оксана? А Оксана що так на хлопа подібна? А, Стефка номер 2. Оксаночка, дай Боже здоров'я, чого ти ще не вітаєш, щось того, як ті миші позалазили сте до Сніжанки в кімнату і чихуша, як ті миші. Щоб ви, дівчатка, тільки то не думали схацьки робити, когось приводити. Сидите? Сидіть. Сидіть, але вже недовго, бо то вже кури на бантах, то вже нема що. Оксанка, сиде, потім вуйко Геню буде йшов до уборни, він тебе проведе. Я що читаю? Ну так пасуй, то так пасує, слухай. Дідо прийшов випивший, а ти коліжанок до хати ведеш. Ти що, вартятка чи що? Потім мене обмовить по всьому селу. А ще Стефка. Відколи ти з Оксаною така коліжанка фест? Оксаночка, слухай, дитинчу, я тебе не хочу виганяти, щоб ти не думала, але мені ще здає, що то твій дідо, що твоя баба, я так не фест добре вижу, во попід парканом нас ходить, тебе шукає. Може, де що? Може, де тиск треба зміряти, може, що? Ти збирайся, я тебе проведу, я тебе проведу. Чую, що вуйко Гена вже спить. Куди я тебе проведу, дитинчу?